Доволі багато точиться в Україні стосовно мобілізації. Багато в нас людей, які знімають ролики, там спотворюють, перекручують і деформують право. Я хотів би звернути увагу на те, що у 2013 році легітимний президент України на той час Віктор Федорович Янукович підписав указ під номером 562/2013 про те, що це був останній призов, і з 2014 року в Україні діє професійна армія. Тобто в армію мають йти служити люди, за словами Януковича і всіх, які його підтримували людей, ті, які люблять цю справу, які мають бажання захищати державу. Я хотів би звернути увагу на два моменти з приводу мобілізації, яка проводиться на сьогоднішній день, і стосовно закону про оборону України. В законі про мобілізацію, який на сьогоднішній день був прийнятий в 1993 році, я звертаю увагу на те, що на той час ще був в Україні розвинутий соціалізм. Тобто була загальнонародна держава, яка померла, змінила свій устрій, фактично не померла, а 28 червня 1996 року була прийнята нова Конституція України, і цей закон не відповідає Конституції України, оскільки він прийнятий до її, не на її підставі і до введення її в дію закону. В тому числі в цьому законі є пару цікавих моментів, а саме це названі цільова мобілізація, загальна мобілізація і часткова мобілізація. І з цим потрібно на сьогоднішній день також розібратися. Окрім того, хотів би звернути увагу на те, що чому закон не відповідає Конституції, оскільки в силу статті 65 Конституції України написано чорним по білому: громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Тобто відбування військової служби на сьогоднішній день має бути спеціальний закон, і він має мати назву, так як написано в Конституції, відбування військової служби. Тепер стосовно закону про оборону України, який прийнятий 6 грудня десь 1991 року, це одразу після проголошення незалежності держави Україна, і 2 грудня її визнали, якщо мені пам'ять не зраджує, 6 держав, і до кінця грудня було визнано, по-моєму, 48 держав. Значить, у відповідності до цього закону, який також частково не відповідає Конституції України, оскільки, як я вже звертав увагу, він прийнятий в грудні 91-го року. Він не прийнятий на підставі Конституції України, і тому на сьогоднішній день потрібно прийняти один закон про не тільки про мобілізаційну підготовку, про оборону, треба прийняти від Один закон, який називається про відбування військової служби в Збройних силах України та інших утвореннях. І окремо звертаю увагу, що у разі відсічі збройної агресії, стаття 4 цього закону, президент України приймає про загальну або часткову мобілізацію. Тобто має бути чітко сформована думка, і на сьогоднішній день я так думаю, що потрібно загальну мобілізацію оголосити для того, щоб дати відсіч агресору, оскільки Збройні сили України не виконали покладених на них завдань. Ну і останнє. В цьому законі про оборону написано, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад в галузі оборонної роботи забезпечать призов громадян на строкову військову службу і підготовку громадян до військової служби. Тобто ніякі ТЦК, ніякі ці не повинні цим займатися. Цим має займатися виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. Дякую.